І всім привіт, друзі! З вами знову я, Bogdan LIKE. І сьогодні ми будемо розгадувати загадку, як отримати нове досягнення ENLIGHTENMENT. Надіюсь, я правильно прочитав. Якщо ні, то поправте мене в коментарях. Для начала нам треба розполучити телефон.
Для начала. Мы так вот кликаем. І коли у нас появиться телефон, ми маємо на нього нажати. Поки що телефон немає. Ще немає. Він появляється шансом 20%. Ви маєте клікати, поки не появиться телефон.
О, бачите, появився телефон. І тепер ми вводимо в нього отакі числа. Так. Ми вводимо ці числа в цей телефон. Ну, я не буду цього робити, бо це дуже довго, як ви поняли. Тож там дуже багато цифр. Я напишу вам на екрані. Все, я вам написав на екрані, начебто. І коли ми написали цей код, там будуть іздаватися странні звуки якогось голоса робота. Тепер ми заходимо в Play, в саму ігру. І тепер нам треба взяти генератор, ввести код генератор, який закопаний в файлах ігри. Ну, ви можете його скачати з, як його там? Ви можете його скачати, ну, з воркшопа. І далі що ми робимо? Ми нажимаємо на цей, якби, цю штучку. Тепер ми нажимаємо на Activate. І бачите, тут Nothing Here. Нажимаємо на це і вводимо сюди вот такий от код, який зараз вилезе на екрані. Тепер ми його вводимо. Ой-ой-ой. Тепер ми вводимо цей код. Так. True, 1, U, E, N, 10, К, К, кода, К, ой, я з великої треба, К, 0, Д, Е. Готово. І нам проігрується отака от сцена.
На жаль, в мене видна половина екрану, так як в мене iPad і, собственно, це на телефоні штука така зроблена. Як ви бачите, в мене проігрується такий екран. І він тухне. І ми в итоге получаємо нове достижение ENLIGHTENMENT. Сюди ми заходимо, і я його вже виповнив. Не питаю, чи в мене. Бачите, ось до тут ENLIGHTENMENT. Отаке в мене достижение вже виповнено. Ну, а на цьому було все, друзі. З вами був, як завжди, я, Bogdan LIKE. І всім пока-пока!